Всім привіт! Сьогодні третього квітня, зараз вже сьома година вечора. Е, прийшли е, по-бистрому. Е, пару сімей хочу розширити і покажу на відео, теж просили мене частіше знімати. Вдень була друга робота. Так, і покажу цю сім'ю, що я кидав у шортс відео, там що я три вощині поставив, вони відстроїли за день. І до того ж дня я поставив на них магазин. Повністю дванадцятирамочний магазин. І два дня пройшло, виходить, це перше число було, вже сьогодні вже, виходить, третє. Дві сутки пройшло і подивимося, чи вони піднялися в магазин. Ну, я дивився, вчора бджола потрохи піднялася, але цікаво, вони трохи літали сьогодні, вчора. Цікаво, чи вони мед піднімають на гору, чи ну, як вони магазин освоїли. Так, збираємо маску. По-бистрому. Так, магазин поставили. Всі розкривати не буду. Розкриємо ось так. Покажіть, як бджола піднялася в магазин. Піднімемо рамочку з середини. Якщо буде видно, трошки занесли нектарчик отут. Покажіть, Діма, як, яке гніздо виглядає всередині. Так, зараз піднімемо другу рамочку. Ну, це таких сім'ї, сімей на пасіки є, ну, може до п'ять сімей бути таких само сильних. Тут так само забризкали вже медком. Ну, в принципі, почали мед заносити. Це дуже добре, бо якщо, якщо вони почали вже освоїли так скоро магазин, це можна сказати, можна сказати, в цьому році це перший рік, коли так швидко е, поставили магазин на сім'ю. Так, йдемо, бо до цього вулика ми дійшли, дванадцятий. Може покажу, подивимося, як бджоли будуть, бо то вже зараз вечір, як вони будуть поводити себе. Це дванадцятий, послідній, і там наверху є ще пару вуликів. Попробую показати. Ці вулики я вже розширяю вощину. Покажи, Діма, скільки бджоли тут є вже. Ці вулики я розширяю вже на дві вощині. Можна і на три розширяти.
Чого я розширяю? Ну так більше ближче до вечора. Ну, просто так можна сказати. Зараз ти видиш, що тут є. І ну, скільки лишньої бджоли є, ти видиш, і що треба дати, плюс-мінус. Так, трошки даємо димку. Сюди. Так, це ми заберемо. Так, зразу покажемо, як будемо розширяти, куди ставити. Геть гніздо не відкриваємо, бо вітер прохладненький дує. Так. Медова рамочка. Ну, видно, вони вже почали заносити. Так, ми її відсуваємо. Йдемо далі. Друга рамочка. Так, це рамочка пергова, забита повністю пергою. Ми її теж відсуваємо. Третя рамочка, це вже має бути засів. Да, відкритий розплод. Так, добре. Ще одну рамочку подивимося на печатний. І будемо показувати, як будемо ми їх розширяти. Так, так, печатний. Ну, щоб відео не затягати. Так, виходить, що я роблю? Дві рамочки з, з, з розплодом. Відсуваю. Якщо, ну, тепер і рву, виходить, дві рамочки одної вощини. Для починаючих скажу, хто буде, хто буде цікавитися, що так я роблю. Це, виходить, дві рамочки з розплодом і потім опять вощина. Для чого я так роблю? Ось так я це комплектую і зараз об'ясню, щоб вже ось так. Для чого я так роблю? Бо дві рамочки з розплодом легше обігріти бджолі, ніж одну рамочку з двома вощинами, бо е, вони зараз за ніч вони це відстроять, ці, ці вощини, це, ну, навіть нема про що говорити. Так, повітрясаємо, закриємо гніздо, щоб не провітря. Отак, закриємо. Дві рамочки, вони е, по-любому їм легше обігріти. Якщо хтось сумнівається, може три рамочки відгорнути в бік і поставити, поставити три рамочки, получається, з розплодом, вощина тут і з тої сторони в кінці розплоду. А якщо хтось боїться гніздо таке рвати, ну взагалі там, то може поставити Може поставити, щоб не було е, пергова рамочка, вощина, потім йдуть, скільки йде розплоду, там зараз йде чотири рамки розплоду, і виходить п'ята рамка попри кінець розплоду ставиш ще одну вощину. Получається, з двох сторін розплоду ставиш вощину. На початку і в кінці. І це теж добре, доб-, дуже добре це так вони відстроюють, і це теж дуже, дуже добре вони так відстроюють. І, і можна було сказати, що не боїшся, що розірвеш гніздо, що гніздо остудиш. Ну, тут видно, що бджоли є багато. Так що тут це, це, ці дві вощині, для них три вощині можна було поставити. Це друга рамка від перги, через дві на середині гнізда, і в кінці так само можна було ставити, і навіть не переживати. Нічого би їм не було. Так, е, йдемо. Нажми, Діма, на паузу. Так, принесли вощину, покажи вощину, бо не було її, ми її не приготували, почали відео зразу знімати. Так, і ці три сім'ї, три підряд, ті три вже я розширив ще першого числа, і ці теж розширив ще три теж першого числа. А ці три ще не розширяв, бо подивився, що мало менше бджоли було, то я до них не ліз. Дав їм ще два дні, на повиходить більше бджоли, щоб біс-, ну, май, ну, май більше. Так. Так, покажи, Діма, опять же тут, щоб, ну, видно було, ну, скільки тут бджоли, ну, трошки може менше, ну все одно бджоли. Чекай, зараз підніму. Ну, тут отак бджоли. А тоді, коли я першого числа дивився, тут взагалі не було там бджоли заставної. Значить, що їм кину або рамочку, або дві. Зараз подивимося, як вони, як вони сидять. І так ми вже від того скоригуємо, скільки їм будемо давати рамочок. Так, давай так поставимо тут. Опять же, це не будемо забирати, просто відхилимо. Ну, видно, воск, молодий воск уже бджоли ліпля. Так, відриваємо, відриваємо. Так само, я думаю, що десь, ну, дві рамочки відірвемо. Так, чуть-чуть їх, щоб вони не влізли. Трошки з дим немає. Так, крайня медова має бути. Ні, а тут вже, тут вже зовсім по-другому. Крайня розплодна, індоматочка ходить на середині рамки. Так, ну буде зараз як, як примір. Як, як що я тут зроблю? От. Друга рамочка. Вже є трутень. Так, тут так. Там теж засів. Так, відсуваємо. Відсуваємо ці дві рамочки. Ось так відсуваємо. Чекай, я візьму. Так, беремо.
Так, беремо одну вощину і кидаємо прямо, дві рамочки відсунули вощину. Так, присуваємо це сюди. І так само ми зробимо у кінці. Так само. Біля заставної поставимо вощину. Ось цю крайню. Ну, вона тяжка, але корма тут є. Ну, зараз пода нормально. Так. Ось так ми зробимо. Ну, ліпше би, якщо би тут була крайня медова рамочка. Треба старатися завжди так робити, щоб усігда крайня рамочка була медова попри заставну, щоб розплод доганяв до медової, ти постійно відрубав вощину, вощину, щоб вона, щоб матка не засівала у неї. Так, ось так ми зробимо. Бджолу стрясемо, щоб вона тут не лишилася. Так, є. Ось так. Ну, я, от, допустимо, оце все розширення на дві рамочки. Воно їх на, на дві неділі. На дві неділі плюс-мінус. Ні, ну навіть на дві неділі воно точно їх не витримає. Ну, неділя, там чуть більше неділі. І ці рамочки будуть відстроєні вже, ну, завтра, я думаю, що вони вже будуть вже відстроєні в сильних сім'ях, це точно, в слабших. Ну, може, чуть пізніше, там два дні не будуть не відстроєні. Матка у них зайде. Так, опять дивимося, як тут. Бо це вже, це вже пішов розвиток вже, вже серйозний. Це вже не є, що там по чуть-чуть. Так, дивимося, скільки тут бджоли було. Так, Діма, покажи, тут бджоли, тут видно, що крайня рамочка все за заставною. Зараз, може, і на цю рамочку ми їх і, і розширимо. Починав я сім'ї розширяти спочатку е, це сушу, ну, суш кидав, а потім вже суші не ставало, то вже розширяв уже, виходить, вощину. Так, під застіл ця рамочка дуже добре підходить. Відсуваємо. Так, тепер тянемо. Так, вітерець трошки тує. Покажи, Діма, там засів далі, щоб я його не відтяв. Так, тут ще єс нема, тут просто перга і мед. Так, що ми робимо? Ми тут даємо, виходить, е, от ми зараз робимо так. Даємо попри розплод вощину. Попри розплод даємо вощину. Потім, виходить, попри, е, трошки дамо там ще.
Вже вечір. Так. А потім даємо цю сушнину. Ось так. Получається, вони відстроять вощину і зразу перейдуть на цю суш. Все, отак, такими маніпуляціями. Тут найменше було бджоли, ну все одно тут менше було, там таки більше було. По-бистрому. Ну, отак, особливо тако на вечір можна зробити так по-бистряку, щоб у день, у день багато бджоли може бути в полі. І якщо, допустим, вже як, ну, ти вже має, якщо як знаєш, такі вже опитні, то вони лише подивляться в гніздо, вони зразу знають, скільки там треба додати. А от як хто ще не знає, може вечором подивитися, скільки там бджоли є. І з цього вже ти знаєш, наскільки розширяти. Так, третій вулик. Так, зараз подивимося, скільки тут. Ну, якщо би, якщо би, допустимо, тут би не було, в цьому вулику не було би той сушнини, то я би поставив дві вощині теж. Бо зараз це вже для них. Так. Поглядім, скільки тут бджоли. Так, складемо тут таблеточку. Дамо трошки їм димку. Цю рамку, може, зараз часом і в гніздо ми їм закинемо. Так. Є. Так, зразу по-бистрому це відсуваємо. Заставну теж. Даємо трошки сюди. Так, медова рамочка. Мала би бути. Так, медова. Так, медова. Дивимося ще одну. Так, маточка. Бігає. Так, видно, тут уже вона яйця закидала. Так, ще одну розплодну відсуваємо. Так, тут, тут печатний. Так, витягти не будемо. Печатний. Так, вощина. Всередину. Притискаємо двома. Ці рамочки, виходить, одна печатна, одна засівом. Так що це розплодні рамочки. Відсуваємо медову ще на край. Дивимося, що в них тут за крайня рамочка. Ця рамочка вже на перетопку піде, вона вже чорна. Нею ми розширяти не будемо. Друга вощина в кінці розплоду.
Є. Медова кроюща рамочка. Видно, бджоли воск вже кидають де попав. Так. Підтискаємо заставною. Добре стискаємо, підтискаємо заставною. Медову рамочку так їм і лишаємо. Вона буде їхня як медова. Так, ось таким макаром виходить розширення йде. Три рамочки тут іде, вощина, дві розплодні, вощина, медова. Зараз так я розширю. Там питалися. Зараз я думаю, що я показав на пару сім'ях. Одна вощина вийшла, тут була суш і одна вощина, можна сказати, що залишилася. Так, накриваємо, не будемо їх. Трошки вітрець подуває. Так, накрили. Так, матрас назад. Добре, це обкутуємо все діло. Так. Криша. Кришу на місце. Покажи, Діма, скільки сонне воду поміняли. Бджоли дуже добре воду беруть. За один день, виходить, почти всі слойки порожні, трьохлітрові. Це кожного дня треба привозити на вечір сюди води. Як на добре водопойнено. <laughs> Чи ви так їли? <laughs> Так, все. Е, показав. Тепер знімаємо на телефон. Може качество трошки буде не таке, як, як було раніше. Може дехто й не замітив. <laughs> Так, кому відео сподобалося, лайк, коментарі. Е, на днях, я думаю, що ми ще там знімати, там зараз якраз починає сезон, зараз буде багато чого цікавого. Покажи, Діма, як нас зацвіли. Уже сад почав цвісти, щоб там не говорили, що, що мед переробляють і в магазини попадає, а не нектар. Це вже нектар іде. Можеш показати, покажи, Діма, туди теж, як, як виглядає, там краєвиди теж хотіли подивитися. Лиш плавно йде. Щоб нікого не стояло. Так, показали все, показали бджоли. Так, на даний час, ну це на третє квітня, це розвиток виходить, е, порівняно з, з тим роком, розвиток опережається плюс-мінус, це можна сказати, на півтора неділі, а то й на дві неділі. В тому році я вощину роздавав дванадцятого квітня, в мене на каналі є відео, а в цьому році я почав роздавати першого квітня вощину. Е, і до дванадцятого квітня, можна сказати, вже буде, будуть, я думаю, що корпуса дванадцятирамочні будуть почти всі повні, забиті бджолою. Так що Е, получається, і сади швидше зацвіли, і розвиток йде швидше. За що цього буде, можна сказати, якщо далі така погода піде тепла, то буде дуже добре по розвитку. Можна сказати, що будуть ранні матки, можна буде виводити швидше матки. В тому році я почав виводити двадцять п'ятого числа квітня. Погода дозволила. В цьому році може почну виводити, е, ну, може з десятого, а може з п'ятнадцятого, ну, плюс-мінус, буду вийти вже, як буде далі по погоді. В принципі, все вже є готово. Лишається лише дочекатися до сезону, до початку матковідного сезону. Так. Кому відео сподобалося, опять лайк, коментарі, підписка. Всім пока.